І всім привіт, дорогі українські підписники. Сьогодні відео буде на українському, з вами сьогодні Бодя Pley. І сьогодні у нас не буде ніяких, ну, буде одна реакція на один трейлер, але е, я хочу розказати то, що я вже іду геть з BRAWL STARS. Ніхто не знав, що колись, е, що п'ять років я грав в BRAWL STARS, тільки мої друзі знали. А тепер я хочу розказати, що п'ять років я грав в BRAWL STARS. Це, BRAWL STARS це була моя одна із самих любимих ігор. Я заліпав у неї е, по цілих днях. Навіть коли я їхав до школи, е, я були перерви, я задротив цю гру. І в мене там е, і за п'ять років у мене там майже всі персонажі були, крім трьох е, нових, типа. І в мене там в році було двадцять дев'ять тисяч кубків. Це то хрена. Ну, чому я хочу прощатися з BRAWL STARS? Справа в тім, через обновлення. Так, е, я думаю, багато хто з- е, знає. Якщо хто не знає, то я скажу, що обновлення дві тисячі двадцять другого року забрали ящики. А також, е, коли я е, почав обновлювати е, гру BRAWL STARS, в мене гра ту, тупо теко лагала. І ні, це не через те, що в мене якийсь хіровий телефон. Ні, коли я не було цих е, обновлень нових, в дві тисячі двадцять першому в мене ця гра просто запускалась, ну, муа, суперово. І, теп- а от тепер, з дві тисячі двадцять другого і двадцять третього, в мене гра просто теко лагала. Я дуже довго е, заходив е, на якусь пій. От, наприклад, одиночне столкновення, я хочу зайти, ну, по суті, я маю десять секунд чекати, аби я туди зайшов. І тут бац, і мене вбивають. І це мене дуже сильно розізлило. І це, знаєте, через те я не грав одиночні столкновення. І я все ж таки вирішив, що вже пора прощатися з грою BRAWL STARS. Це, по-моєму, це була одна із самих моїх любимих ігор е, мого дитинства, по суті. І я не знаю, я вже не хочу грати, тому що дійсно не інтересно. А, і знову ж таки, я не, не дарма я сказав ящики, по дві тисячі двадцять другому їх забрали. Тобто забрали то, за що ми полюбили ящики. А іменно, якщо є в останньому моменті випадає, е, типу, світиться якийсь логотип, я точно вже забув, то ти радуєшся, типу, будь ласка, персонаж, персонаж, і випадає, ти зразу радієш. А ось тепер такого нема. По суті, е, у нових обновленнях просто на ісі випадають якісь правила. Типа, когось береш і збираєш там сині жетони якісь в роті. І, коротше, це мені не дуже сподобалось. Це вообще не сподобалось мені. І я вирішив уже все, я закінчую і пора прощатися. Ну, я, можливо, десь через пару років, п'ять десь, може вернусь в BRAWL STARS.
Що, точно не обіцяю. Зараз е, BRAWL STARS е, е, знаходиться у мого брата меншого, е, я йому віддав аккаунт, і тепер він може собі спокійно грати. Так що, брат, якщо ти дивишся, грай собі спокійно з другом. А тепер е, давайте подивимося самий перший трейлер, е, трейлер ігри BRAWL STARS. Погнали. І я пригадаю ностальгію. Погнали. Кольт. Спайк. Так.
What's going on here?
No time to explain. Go!
Якщо хто не поняв, що вони сказали, це типа щ- Кольт питає, що це сталося, Шелі каже, що нема часу пояснювати, бо тут всякі е, пети коїться. Та, е, Спайк проти них. І це дуже. Перший трейлер, якого в дитинстві дивився цей трейлер, мені дуже він подобався. Я його зберігав і навіть е, передивлявся кожного року. І ось, блін, це така ностальгія, це капець. Мортіс. Поко. Ні, оцей трейлер, е, трейлер е, дуже прикольний. Не то, що е, попередні трейлери. Трейлери попередні, тобто нові. Це повна якась фігня, то просто її зробив як мультик. А ці ось е, старі трейлери дуже прикольні, вони дуже графічні і дійсно, гра... м, я через то хотів грати BRAWL STARS. Це трейлер, е, це саме перший трейлер, якщо що. Ні, за цей трейлер точно лайк.
Someone normal.
Каже, о, нарешті якісь нормальні людина. Ну ні, тут Ворон. До речі, це самий перший Ворон. Тобто е, це стара версія Ворона. Зараз е, доповнена нова версія, і тепер е, м, це вже. Звісно, нова версія прикольна, але я все рівно соскучився за старим Вороном. Ні, оцей Ворон дуже прикольний. М.
What is this place?
Well, you got a vest wearing cactus, grave digging bats, and a killer biker crow. Oh, and if you stop to explain, you're a goner.
Окей.
Okay.
Блін, трейлер дуже прикольний. Це саме перш, самий перший трейлер. Ось награта за поїмку. Оце по адекватна награта, не то що нові локації. Якщо хтось не поняв, що вони кажуть, я, до речі, на пам'ять запам'ят- пам'ятаю, що вони казали. Поко, е, Кольт питав, що тут коїться, і Поко розкаже про Морфіуса, Спайка і Ворона. І він каже, якщо ти не будеш петися, то ти умреш. А Кольт каже, окей. Ну ж, ось такий ось вийшов трейлер. І зараз, до речі, я ще покажу першу заставку BRAWL STARS. Минутку.
Так, ми знайшли першу заставку. Ось ця перша заставка. Ця заставка була дуже прикольна. І шкода, що її забрали із BRAWL STARS. Блін, це така ностальгія, що капець. А ще ця музика. Па-па-па-пам, па-па-па-пам. Ні, дуже прикольна гра була свого часу. А зараз е, гра дуже швидко провалюється. Я вже думаю, що через десять років її вже більше ніхто не буде грати. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло коротке відео. І BRAWL STARS це була дійсно моя любима гра. Але тепер пора вже прощатись. Та і ще е, я вже скоро, я вже закінчу училище, у мене є вже диплом, трудова книжка і паспорт. І тепер мені треба шукати роботу. І до гри BRAWL STARS в мене взагалі не буде часу. Я не буду успівати проходити там квести і так далі. Тож я і, і через то віддав BRAWL STARS. І у мене, по суті, два варіанти, що я хочу робити. Це працювати і займатися ютубом. BRAWL STARS, прощавай, типу моя любима гра. Ну що ж, дорогі українські підписники, ось таке ось вийшло коротке відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну, на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, всім до скорих зустрічей і всім па-па-па-па. Слава Україні! Героям слава! Всім мира!